Якщо є така ласка, можете заспівати нам, ми будемо танцювати під ваші.
Тримайте, почитайте. Все стане зрозуміло.
Сьогодні МВС стало останньою краплиною. Ми сьогодні чітко можемо говорити про те, що існує в Україні системне порушення прав людини, що в Україні створився ще один клас. Клас людей, які носять погони, і вони вважають, що вони абсолютно безкарні, що їх будуть захищати міністри, що їх будуть захищати найвище керівництво країни сьогодні від будь-яких дій, які вони роблять. Ви знаєте, що сьогодні третій звинувачуваний, наскільки я розумію, у справі по Миколаївській області дав приблизно наступне інтерв'ю. Ви мене не пов'яжете, бо якщо я здамся, я взагалі розкажу, що тут відбувається, і тоді всім тут буде погано. Не тільки він, а всі його підлеглі також мають скласти себе повноваження і сказати, що вибачте, ми не готові організовувати захист прав громадян, бо в нас самих є певні проблеми з цим, бо ми самі їх порушуємо. Бачите, що він навіть зовні дуже схожий на перевертня. Служба безпеки України, яка сьогодні займається тим, що забезпечує безпеку аж ніяк не громадян і не держави самої. Ну і безпосередньо Міністерство внутрішніх справ.
А, ви не говорите, да?
У нас там есть человек, который рассказывает.